Слава Україні! Представляю вам такий план переміщення. Також за допомогою нього можна сформувати заготовку для наказу і сформувати витяги з наказу, який був реалізований на основі цього плану переміщення. Почнемо, як завжди, з довідників. Тут хто затверджує, тут хто підписує, тут звання в називному і в родовому, тут такий довідник, тут абсолютно всі, що я знайшов, посади, частина імен найпопулярніших, частина прізвищ, частину по батькові, жіночих і чоловічих, які провідмінювані в таких от відмінках. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Вони не всі потрібні. Я покажу, як швидко відміняти. Зауважу, що не всі правильно провідмінювані таким способом, але це краще, ніж вручну. Так, для наказу така заготовка, більше для ознайомлення і, в принципі, це по довідниках все. По функціоналу. У нас є такий от план переміщення. Найперше, що робимо, очищаємо цей план і додаємо людину. Тут вибираємо звання. Далі прізвище військовослужбовця. Вписуємо прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код. Вписуємо. Ідентифікаційний код автоматично витягує дату народження, але це не завжди так, не завжди можна витягнути. Тобто витягнути можна, але вона буде не завжди співпадати з датою народження, тому що там податкові бувають помилки. Назва навчального закладу, який закінчив, рік закінчення, з якого в Збройних силах. Є ще можливість додати період служби, ми не будемо додавати. Чи брав участь в бойових діях, приклад брав, з якого числа по яке число. Ще період там додаємо або ні. Якщо є довідка ВЛК, то пишемо від якого числа. Так, безпосередньо назва посади. Я посаду розділив на дві частини. Це пов'язано з тим, що складно відміняти, якщо ми її не ділимо на частини. Старший офіцер. Звідки йде? І там далі друга частина. Оце відділення, взводу, роти і так далі, аж до Збройних сил України. Окей. Штатна посадова категорія поточної посади. Вибираємо посадовий оклад, прописуємо.
Прописуємо ВОЗ. Куди йде, на яку посаду? Є. Ну і друга частина теж прописуємо там. Важливо, якщо у вас є звідки скопіювати, то щоб в цьому тексті або вордовському тексті не було переносу тексту на наступний рядок. Інакше сюди вставиться тільки той текст, що перенесений, все попереднє не вставиться. Окей. Штатно-посадова категорія. Посадовий оклад. Окей. ВОЗ. Тут зразу спосіб переміщення, це для того, щоб нам скласти фразу, там переміщається, на яку посаду. Тут зразу йде аналітика. Старий посадовий оклад, новий посадовий оклад. І вже тут аналізується по посадовому окладу на вищу чи на рівнозначну, чи на нижчу. Так, якщо. Ну і також аналізується ШПК. От ви вже тут собі приймаєте рішення. І підстава, це також вона прописується в довіднику. Ви собі її вибираєте, підтверджуєте. І також, чи призначається з резерву чи ні, це для того, щоб сортувало правильно. Натискаємо ОК. Написано, що доданий, всі графи заповнені, і це додаткові поля в нас. Бачимо, що для наказу частина тексту провідмінена. Молодшого сержанта Кущ Івана Володимировича, прізвище Кущ не провідмінюване. Зараз потім я покажу, як це виправити. Старший не провідмінений, офіцера провідмінений, головним спеціалістом провідмінений. Якщо ми пишемо там прізвище, ім'я по батькові або посаду, якщо її немає у цьому довіднику, вона попадає ось сюди. І далі ми можемо бачити, чого в нас не вистачає, і на майбутнє додати ці пункти, щоб вони вже автоматично провідмінювалися. В даному випадку вже в наказі поправити або видалити, ще раз додасте, там вже на ваше рішення. Так, додаємо ще одну людину, хочу показати, як воно сортується. Так. З кодами не будемо заморочуватися із цією інформацією вже. Зараз суть не в цьому.
Проаналізовано два посадових оклади. Підказує, що на рівнозначно. Ну і тут ще нам треба прийняти рішення з солдата на старший солдат, що тут пріоритетніше. Ну, напевно, на вищу. На вищу посаду, наприклад, ставимо. Окей. Підстава. Вибираємо підставу. Підтвердити призначення з резерву ні. Так. І дивіться, в нас Андрушевський зараз став на перше місце. Тобто, коли ми додаємо людину, вона автоматично стає по алфавіту на вказане місце. Формуємо заготовки до наказу. Натискаємо. Ні, не натискаємо. Треба вказати шлях, де знаходиться шаблон наказу. Ось він. У мене це оцей шаблон. Він виглядає так от. Це все дані, які додані через злиття. В наступному шаблоні я покажу, як це зробити. І ще хочу сказати, якщо вас щось там не влаштовує в кінцевому наказі, то поправляти треба тут, в шаблоні, наприклад, там ще один Enter, чи ще там щось. Так, тобто поправляємо тут. Так, і можемо сформувати заготовку для наказу. Номер наказу, дата наказу. Окей. Все, наказ створений. Дивимося. Ну і там, відповідно, ви прописуєте, куди зберігати готовий наказ, і туди ж зберігається і витяг з наказу. Ось цей наказ. От одна людина, ось друга людина. Просто залишається скопіювати, вставити в шаблон. Як підключити витяг з наказу? У нас тут є така вкладка для наказу. От з цієї вкладки ми будемо підключати. Зараз я покажу як. Вибираємо шаблон наш, витяг з наказу. Переходимо в розсилки. Вибрати одержувачів, використовувати наявний список. Шукаємо, де в нас лежить наш файл. Так, і для наказу є число. Вибираємо число. Там, де місяць, вибираємо місяць.
Там, де рік, просто його виділяємо і вибираємо рік. Між ними можна там пробіли поставити. І номер наказу також вибираємо. У нас, чогось це поле автозлиття, я ще там до кінця не розібрався, як воно все працює. Але я знаю, що це поле автозлиття, там, де стоїть номер. Так, не переживайте, якщо воно тут з'їхало, в самому шаблоні буде нормально. Далі. Посада. Вибираємо посада. Освіта. Вибираємо освіта. Тут ще можемо Enter додати один. Все. Можна подивитися попередній перегляд. От такий буде витяг з наказу, то перший і другий. От, але другий там не дуже заповнений. Ну, це нас не бентежить. Все, зберегли. Так підключаємо будь-який свій шаблон. Дивимося, де він лежить. Зрозуміло. Копіюємо його назву повністю і підставляємо шаблон для витягу. От сюди, в кінець. Є. Тепер сформувати витяги з наказу. Натискаємо номер наказу, дата наказу. Окей. Все, наказ, витяг сформований. От, витяг до наказу 555. Дивимось. Перший. Номер підставлений, все підставлено. І другий. Можна іншу адресу поставити для зберігання, можна підключати різні витяги. Інші люди підписують, чи, я не знаю, по-іншому формулювання. Йдемо в цей довідник. От, у нас зараз назбиралося от стільки невідмінених слів. Ми його копіюємо, йдемо в чат GTP, вставляємо це все і пишемо. Тут головне правильний запит написати. Перевідміняю ці слова. Так, першу частину завдання. І провідміняю в вигляді таблиці. А давайте попробуємо, що він нам не то.
Не то. Зверху в назвах колонок. То, що треба. Так, ще можна додати кличний без знаку оклику і прибери колонку слово. Є. Все. Копіюємо і вставляємо сюди, я би вставляв як значення. Все. Пробуємо ще раз додати людину. Кущ. Хай буде Іван. Окей, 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 окей. Окей. Так. Так, так, так. Тут також аналізує, що на нижчу. Ну, хай буде 7. Окей. Підстава. Також писати. Ні. Отут уже провідмінено Куща Івана Несторовича, старшого офіцера, начальником варти. Того що це все є в довіднику. Дивимося в ПІП. Ну, варти нам не треба відміняти, до речі, це слово, того що призначити, що начальника варти, що присвоїти звання начальнику варти, кого начальника варти. Ну, тобто ви зможете це слово видалити. Ще, до речі, звання додавати сюди, підстави для переведення сюди. Хто підписує сюди, тут можна вибирати. І тут також можна вибирати, буде підтягуватися відповідна посада. В принципі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. За умовами отримання пишіть мені в телеграм.